Добрий день чи вечір на моєму каналі. Для поляків день добрий. Швидкий розбір лампочки. Чи підлягає вона ремонту? Ну, конечно, безумовно, я вже її розібрав. Тут ножиком просто підважуєте і ось. І ось ця кришка просто знімається. Тут було просто припаяно. Ось так випаєте, підковирюєте і витягуєте. Алюміній ось цими діодами. Блок живлення, чи драйвер, правильно казати. Ось така хуйня. Корпус алюмінієвий. Підковирюєте і ось знімаєте цоколя. Чому, розказую далі. Ось бачите, вздутий електроліт. Ну, ремонтувати нема смислу. Причина в тому, що ось погано було припаяно, грілося, мені кажеться, воно і через то фокусується. Ось вона, бачите, о. Відповідно, грівся електроліт, здувся. Маркіровки нема, бо воно вже відпало. Ну, більше всього, може, на 400 вольт. Це центральний. А це мінусовий, він навіть припаяний не був, він просто загнутий і цоколем прижатий, і все. Коротше, халтура китайська. Це ті, що давали по пошті безкоштовно. Ну, багато людей жалілося, що вони і не світили зразу. А як вони можуть світити, якщо вони зроблені на халтуру? Ну, можна було побавитися, з електроліта поміняти, знову зібрати його, но зима велика, якщо буде натхнення, то може і зроблю. Там в мене є на каналі відео. LED люстро я ремонтував, так само драйвера електроліти поміняв. А це так, може, хто ніколи не розбирав, для цікавості. Його будова. Ну, халтура не пройшла. Не знаю, чи моя пройде. Поправив. Не знаю.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Сьогодні трошки потепліло на дворі, туман. На все добре. Миру, добра вашим родинам. Будьте здорові.